Добрий день, шановні колеги! У 2022-2023 навчальному році набуває чинності новий державний стандарт базової середньої освіти. У ньому окреслено освітні результати з мовно-літературної галузі, зокрема з предмета «Українська мова як державна». У документі визначено знання, уміння, ставлення, досвід особистісної діяльності, рівень засвоєння яких уможливить успішне спілкування державною мовою учнів, представників національних меншин. Переосмислення цілей і результатів навчання, трансформація змісту курсу української мови як державної зумовлюють зміну методів і технологій його опанування, а також появу сучасних підручників, що відповідають оновленій парадигмі мовної освіти. Основною ознакою таких підручників є орієнтація на формування ключових і предметної компетентностей учнів, їх готовності до активного користування українською мовою як інструментом міжнаціональної комунікації, засобом спілкування і пізнання в повсякденному житті та навчанні, а також розвиток пізнавальної активності дітей, критичного мислення, здатності до самоконтролю. Саме таким є новий підручник української мови для 5 класу шкіл з навчанням румунською мовою. Він створений відповідно до державного стандарту базової середньої освіти та типової освітньої програми. У сучасних дослідженнях більшість науковців акцентують на розширенні призначення підручника. Так, із пасивного носія інформації він перетворюється на засіб формування компетентностей, моделює сценарій навчального процесу, керує пізнавальною діяльністю учнів, готує їх до самонавчання. Така позиція щодо визначення ролі підручника особливо важлива нині, коли відбуваються суттєві зміни в курсі української мови як державної, а методика навчання її перебуває на етапі становлення. Тому підручники української мови покликані репрезентувати варіанти реалізації нових підходів до мовної підготовки учнів-представників національних меншин, а отже створюватися на засадах компетентнісного й комунікативного підходів, які декларуються як пріоритетні в мовній освіті. Прикметною рисою нового підручника української мови є його діалогічність. Як бачимо, це виявляється вже з перших сторінок. Традиційну передмову статтю замінено на ситуацію знайомства з персонажами підручника. Вони звертаються до читача, розповідають про себе, запрошують до розмови, діалогу, анонсують основні цілі курсу. Принагідно зазначимо, що герої підручника супроводжують учнів упродовж усього курсу і стають з ними партнерами у засвоєнні нових знань. Вони діляться своїми успіхами і труднощами, поступом в опануванні української мови, залучають дітей до активної роботи з навчальним матеріалом, а також спонукають до власних суджень, висновків і міркувань.
Акцент змісту підручника зміщено з традиційного накопичення нормативно визначених знань, умінь і навичок на формування і розвиток в учнів здатності до мовленнєвої взаємодії, а також застосування набутого досвіду у навчальних та життєвих ситуаціях. Великий відсоток завдань підручника сформульовано таким чином, щоб створити умови для прояву мовленнєвої активності п'ятикласників. Приклади таких завдань ви бачите на слайді. Крім того, широкі можливості для мовленнєвої взаємодії учнів створюють завдання, які спонукають їх до критичного мислення і висловлення власної думки, аргументації своєї позиції, вираження рефлексивно-оцінювальних суджень на основі особистого навчального і життєвого досвіду. Саме такі завдання демонструються на слайді. Один із пріоритетів навчання української мови як другої – це збалансований і взаємопов'язаний розвиток умінь з усіх видів мовленнєвої діяльності. Тому цінними, на нашу думку, є завдання, що демонструють практичну значущість оволодіння аудіативними вміннями, різними видами читання або такі, що звернені до попереднього мовленнєвого досвіду учнів, спонукають до аналізу себе як слухача, читача, мовця. Приклади таких завдань ви бачите на слайді. Заслуговують на увагу завдання, які знайомлять п'ятикласників з окремими комунікативними стратегіями, що можуть використовуватись для досягнення порозуміння між комунікантами. Широко представлені завдання, котрі передбачають роботу в парах, малих групах, організацію проєктної діяльності. Такі завдання формують в учнів навички співпраці, виховують взаєморозуміння і толерантне ставлення одне до одного. Наведені зразки завдань не охоплюють їх різноманіття в підручнику, а лише унаочнюють окремі аспекти цілісної методичної системи. Окрім уже представлених, у навчальній книжці вміщено завдання, що забезпечують мотиваційний аспект вивчення розділу, теми, мовного явища чи категорії, визначають мету роботи і поступово підводять учня до самостійного цілепокладання, навчають знаходити потрібну інформацію, набувати осмисленого ставлення до неї, планувати виконання роботи, усвідомлювати послідовність кроків, які треба виконати, або ж такі, що націлюють на самоконтроль або взаємоперевірку, спонукають до виправлення, вдосконалення, доопрацювання і формулювання висновків. Важливим компонентом підручника, призначеного для учнів, які належать до національних меншин, є інструктивні матеріали. Це зразки виконання завдань та оформлення записів, інструкції, алгоритми виконання дій, пам'ятки. Вони суттєво полегшують виконання вправ, унаочнюють послідовність дій, а також уможливлюють усвідомлене самонавчання української мови, яка для дітей є нерідною.
Методично доцільними в підручнику є схеми, таблиці, інший графічний матеріал, що слугує розкриттю змісту навчального тексту, доповнює й конкретизує його, а в окремих випадках він має самостійне інформативне навантаження, сприяє розвитку абстрактного мислення, забезпечує моделювання змісту виучуваного, а також посилює емоційний вплив підручника і таким чином допомагає підвищити ефективність сприймання і засвоєння навчального матеріалу. Традиційно обов'язковим компонентом підручника української мови як другої є двомовний словник. Такі словники були вміщені у лінійці підручників для початкової школи. Проте ми були обмежені встановленими вимогами до обсягу навчальної книжки, і тому в підручнику української мови для 5 класу змушені були відмовитися від включення у зміст двомовного словника. Вважаємо цей факт некритичним, оскільки в підручниках для початкового курсу української мови були передбачені завдання, націлені на формування в учнів умінь працювати з різними видами словників, здобувати інформацію з інших джерел, а також умінь просити роз'яснення, повторення незрозумілих слів або фраз. Тому ми прогнозуємо, що у п'ятикласників уже сформовані відповідні уміння, активізують їх завдання на зразок тих, що наведені на слайді. Апарат орієнтування підручника певним чином структурує його зміст, виокремлює головні й другорядні елементи, полегшує й організовує роботу учнів із навчальною книжкою. Зміст вміщено в кінці підручника, традиційно у вигляді переліку тем з нумерацією сторінок. Він дає уявлення користувачам про розподіл навчального матеріалу, демонструє наступність у його викладі, доцільність поділу на розділи, їх послідовність, забезпечення зв'язків між ними. Зверніть увагу на слайд. У формулюваннях назв параграфів відображено практичне спрямування навчального процесу. Подібні формулювання обумовлюють і координують навчальну діяльність учителя й учнів, орієнтують на оволодіння конкретними видами мовленнєвої діяльності, а також відображають розвивальний характер та практичну значущість виучуваного. Умовні позначення, використані в підручнику, ефективні з точки зору організації роботи з дидактичним матеріалом. Вони наочно структурують параграф, підвищують комфортність користування навчальною книжкою і допомагають учням орієнтуватися у способі виконання завдання. До умовної символіки можна віднести і вже згаданих персонажів підручника, адже кожен з них має конкретне навчальне навантаження, відповідає за певний мовний аспект. Щодо ілюстративного оформлення, то в підручнику переважають ілюстрації, котрі унаочнюють ситуації спілкування, а отже дозволяють уникнути детального опису з використанням незнайомої для учнів лексики, є візуальними опорами, стимулами для побудови учнями власних висловлювань, Вони слугують для актуалізації відповідної лексики, окреслення плану висловлювання, а також полегшують розуміння тексту, вводять в контекст, розкривають зміст або задум автора, структурують текст, полегшуючи орієнтацію і роботу з ним. Загалом увесь ілюстративний матеріал супроводжується системою завдань, запитань і вправ, що організовують роботу з ним. Добираючи контент підручника, ми орієнтувалися на адресатів навчальної книжки, тобто на здобувачів освіти, які належать до так званого інтернет-покоління, котре виростає і формується в цифровому середовищі. Тому у змісті представлено явища, факти, ситуації дійсності, ціннісні орієнтири та сценарії поведінки сучасних учнів. Дібраний текстовий матеріал та його методичний супровід спонукають п'ятикласників до навчального діалогу, співпраці та співтворчості, конструювання ситуації вибору, містять проблемні запитання дискусійного характеру, які сприяють формуванню в учнів уміння як грамотного висловлення власної позиції, так і толерантного ставлення до думок опонентів. Усі компоненти підручника, зокрема й вибірний методичний апарат, пов'язані між собою і слугують досягненню основної мети – формуванню компетентної мовної особистості, яка володіє державною мовою як засобом міжнаціонального спілкування, успішно реалізує себе в реальній комунікації. Для вчителя методична організація навчального матеріалу в підручнику є своєрідним орієнтиром, сценарієм процесу навчання, котрий відображає пріоритетність комунікативного і компетентнісно орієнтованого підходів до мовної освіти, його спрямованість на формування в учнів ключових предметної компетентностей. На цьому презентацію підручника завершую. Усім бажаю миру, спокою і натхненного початку нового навчального року. Дякую за увагу!